Всім привіт! Вітаю на каналі Рудої Відьми, я Нес, і сьогодні я принесла вам огляд на одну невелику, але дуже особливу колоду. Поїхали! Оракул карти воронів від Габі Бюкер, німецької авторки. Зроблено в Німеччині, в Україну потрапило якось, гадки не маю. Купила я його кілька років тому. Мені здається, що це було або ще перед початком повномасштабного вторгнення, або в перший рік повномасштабного вторгнення, точно не пригадаю. Він впав в око, коли я шукала, мені терміново потрібна нова колода. З ученицею разом ми тоді гуляли, і якраз я купила, не заглядаючи навіть всередину, і не пошкодувала ані трохи. Коробка, як бачите, ну зрозуміло, що це не та колода, яку я таскаю з собою постійно, але коробочка доволі надійна і, думаю, вона витримала б і більше випробування. Величезні квадратні карти, стрічечку я додала сама, щоб не виколупувати кожного разу. Немає книжки, про це зараз теж розповім. Коротше, все доволі надійне, приємне і зручне. Що тут є? Тут є 49 карт з оракулу, саме оракулу. І оскільки тут немає книжки, авторка люб'язно додала картки замість неї. Мені це дуже подобається, тому що це, по-перше, витримує формат колоди, який не потребує додаткової книжки, бо це текстовий оракул, зараз ви це побачите. По-друге, це дизайнерське прикольне, класне рішення, і, як на мене, дуже зручно просто перекладати ось так картки, а не листати книжку. Дуже класно, коли ось так все гармонійно і не випадає. Принаймні, мені подобається. Що ми тут маємо? Оракул, до речі, англійською мовою не перекладений. Ось ці картки з інструкціями, вони пронумеровані, а звичайні карти оракулу ні. Тут у нас на початку авторка приділяє півтори сторінки тому, що в різних культурах, за різних часів ворони були, це особливі птахи, вони мали сакральне значення, вони пов'язані з богами, згадує, звичайно, і Скандинавію, і Біблію, і Північну Америку, ну, коротше, всіх-всіх-всіх потрошку. Далі вона говорить про те, що ці карти можуть стати щоденною підтримкою, давати необхідні поради. Інколи це буде щось гумористичне, інколи це буде щось ґрунтовне, все буде залежати і від запиту, і від настрою, і так далі. Тобто доволі такий загальний, але приємний, цілком приємний текст з порадою відкрити свій розум і бути готовими до неочікуваних порад. Далі в нас є кілька карток, які розповідають, як використовувати можна ці карти. Ну, спочатку, звичайно, є вступ, що це можна робити будь-яким чином, аби вам було зручно, комфортно і так далі. Є поради про те, що треба приділити час для концентрації, перш ніж ставити питання.
Проводити маленькі ритуали для налаштування, звільнити розум, перемішати карти і так далі, і тому подібне. Цікаво, що вона тут, наприклад, радить взяти кілька карт замість однієї. Ну, теж доволі така проста інструкція. Розповідає про карту дня, окремий такий момент. І нарешті пропонує кілька варіантів, як працювати з цим оракулом. Перший вона називає гніздечком і радить сісти на підлогу і розкласти оракула довкола себе і навмання витягти карту. Другий – це перемішати в якійсь ємності в казані або будь-де просто перемішати хаотично карти, утворити з них купу, перетасувати їх двома руками і витягти раптово. І нарешті варіант з площею або порядком – це розкласти квадрат 7 на 7, 7 колонок, 7 рядів вийде, і також навмання взяти одну карту, або обрати число від 1 до 49 перед тим, як це робити, да, і взяти карту. Що я думаю про всі ці три методи? Те, що якщо у вас є вільний час і багато натхнення, можна, звичайно, так робити, безперечно. Чи робила я так хоч раз? Ну, бо я їх просто хаотично перемішувала, да, ось таким чином, да, другий варіант був. Ось так з гніздом не розкладала довкола себе, не було такого. Треба, до речі, на якій-небудь прикольній офлайн-зустрічі видати учасникам оракул і запропонувати ось так гніздом поворожити. Кому подобається така ідея і хто хотів би зустрітися ще для ворожби і всякого такого, пишіть коментарі, мені здається, прикольно. Площу я робила, але лише один раз, і думаю, зрозуміло чому, тому що карти великі, уявіть, скільки місця це займає. Що в нас тут далі? Далі розповідається про те, що мені теж дуже сподобалося в цьому оракулі, про карти бланки, які залишаються порожніми для того, щоб можна було дописати власні повідомлення або якісь там цитати тощо. Те, що можна включити до колоди. Одразу скажу, що я з першого ж дня володіння цим оракулом дуже захопилася ідеєю додати якісь власні думки, цитати тощо. Але я спочатку подумала, що треба подумати, як це красиво зробити, потім обрати якийсь красивий шрифт, потім я думала, що може краще надрукувати і наклеїти. Потім я це відклала, бо пишу як ворон лапою.
Потім я ще відклала, потім я про це забула, потім я знов згадала. А врешті-решт я довго думала, що саме я хочу туди додати. В результаті я зробила, як завжди, махнула на це рукою, взяла ці картки, відтягла їх до коханої подруги і сказала, що в неї є кілька днів, щоб це зробити мені до дня народження. От, вона зробила. Ну і тут наприкінці побажання, що просто беріть, ворожіть, якби, і не відкладайте там цей час. Коротше, досліджуйте себе. Дуже приємний текст. Ну, тобто він доволі стандартний, нічого такого супер унікального, якоїсь тут прям супер інформації на цих картках нема. Але, наприклад, для людини, яка взагалі вперше в житті купила якийсь текстовий оракул, тут цілком достатньо інформації, щоб зрозуміти, що з цим взагалі робити. А для тих, кому воно не треба, і ми все це і так знаємо, це просто дуже приємно і естетично виглядає. Прикольна така штука. Я не буду вам показувати весь оракул, це трохи дивно було б. Ось є картка назва ще така з інформацією. Я покажу кілька карток, просто щоб було видно дизайн, і спробую поперекладати тексти. Я думаю, не усюди в мене вийде точний переклад, а витрачати час і лізти в словник було б дивно. А потім я витягну кілька передбачень для тих, хто дивиться це відео, поставить під ним зараз вподобайку і напише мені щось хороше в коментарях, вам буде передбачення. Всім, хто це не зробить, вас ці передбачення не стосуються, навіть не намагайтеся. Ну, от. Так, малюночки різні на картах, але не дуже різноманітні. Тобто в нас просто є ворони, де частково, де повністю, вибачте, і воронячі сліди. Мінімалістичний дизайн мені дуже подобається. Така собі розрада на тлі великої кількості якихось красивих, яскравих, там, барвистих оракулів. Нонсенс. Життя надто коротке, щоб проводити час, зважуючи кожне слово. Тому просто спробуй говорити дурниці. Нести нісенітниці. Ось така порада. Коли ти летиш, візьми своє серце з собою, і коли воно надто стомиться, дай йому освіжитися. Не літай без твого серця, бо без нього ти ніколи нікуди не потрапиш. Але з ним ти завжди прибудеш, де б ти не був, що б ти не робив. Прибудеш, то досягнеш мети, я так розумію, мається на увазі. Ну, коротше, досягнеш місця призначення. А тут, оскільки тут зустрічаються цитати з Біблії, я певна, що тут є цитати із інших книжок, тобто це не все оригінальні від авторки. І деякі з них мене навіть чіпляли, що ось я десь це читала, але я не змогла пригадати, де. Ну, тобто я ніколи не сідала ж його так, щоб прям колупатися, розбиратися, звідки ця цитата, де її авторка взяла, ось це все досліджувати. Чесно кажучи, мені і не хотілося це робити. Ну, тобто там, де Святе Письмо, авторка прям залишає посилання, звідки вона взяла. У всіх інших місцях цього немає.
Мені, по-перше, ніколи не було настільки цікаво, щоб прям розібрати по кісточках. По-друге, авторка такої інформації не надає. І, можливо, що тут немає точних цитат, бо це, я думаю, була б достатньо складна штука з авторським правом. Ось. Ну, як бачите, доволі все просто. Що ж. Клас. Перевір, хто там. Check who's there. Це якраз підписані для мене. Чудово. Ну що ж, давайте я повитягаю передбачення. Сьогодні буде нетрадиційне для цього каналу. Сьогодні я зроблю передбачення 4 штуки, в залежності від того, хто коли народився. Тобто для тих, хто народився взимку, навесні, влітку і восени. Буде по картці передбаченню на наступний тиждень. Тобто тиждень з моменту від того, як вийде це відео. І ще одне бонусне передбачення після цього. Мішати незручно, вони великі, це прям ось картки-картки, тому я зазвичай отак от розкладаю і перемішую. Хочу представити вам свій неідеальний весняний оракул. Він не текстовий, тому до нього йде ось такий посібник, в якому є і фотографії карт, і нумерація, детальний опис та всі трактування. Дуже зручний і компактний. І, звичайно ж, колода з мішечком для зберігання. Цього разу у коробці. 36 карт за знайомою вже власникам неідеального осіннього оракулу системою, які увібрали в себе просто найкращі, найліпші, наймагічніші моменти осені, і які підходять і для ворожби, і для розкладів, і для карти дня, і просто до натхнення. Бонусом іде стікер-пак чудових наліпок і листівочка, яку я підпишу для вас особисто. Коштує все це щастя лише 1000 гривень. Можна передзамовити за посиланням під відео, але треба встигнути до 17 листопада, тому не втрачайте час. Що у нас є зима, весна, літо і осінь. Сподіваюся, мені зараз словник не знадобиться. Отже, для тих, хто народився взимку, на наступний тиждень вам важливо почути ось це. Значить, розправ твої крила, відкрий твоє серце і дай своє благословіння. Благословляй і пам'ятай, що той, хто благословляє, і той, кого благословляють, є єдиним цілим з цим благословенням. Все, я впоралася.
Ось для тих, хто народився навесні, це те, що вже карта ця була сьогодні. Нісенітниці. Життя занадто коротке, щоб проводити час, зважуючи кожне слово. Тому просто спробуйте говорити нісенітниці. А для тих, хто народився влітку. Поверніться до свого коріння. Повернися назад. Коли ти знайдеш ґрунт для себе, ти вже не зможеш впасти. Зараз. Бачите, треба було англійську вчити. Коли ти знайдеш себе, ти не зможеш не зібрати щедрий врожай. Ось таке. Добре перев'яжіть свої рани і подумай. Твоє найпотаємніше я ніколи не може бути поранене. Це не слабка втіха, скоріше це є самим шляхом. Тому добре пролікуй свої рани. Трішки сумне для осені. Коротше, які ми висновки можемо зробити? Мені треба вчити англійську. <laughs> Зате ви точно знаєте, що я все перемішувала прямо перед вами, все робила перед вами і позорилася зі своєю англійською теж перед вами. Хто співчуває, ставте вподобайку, хто зловтішається, ну, пишіть злі коментарі, я не знаю. І ще є те, що я хочу зробити, тобто бонус, який я обіцяла, це передбачення для конкретної людини, а саме для Мортріс Марії, яка і попросила зняти огляд на цей оракул, та ще й терпляче чекала, бозна скільки, і не смикала мене, тому для неї окреме особисте передбачення. Значить, воно яке? Вклонись силі, яка живе всередині тебе. Глибоко. Ти належиш до цієї сили і лише до цієї сили. Ти не те, що ти думаєш, і не те, чим володієш. Схиляйся перед власною божественною силою. Чудово звучить. Так що, як бачите, для того, щоб отримати індивідуальне передбачення в моєму відео, не так, як всі, вам треба вчиняти так само, як і Мортріс, приходити під відео і писати огляд, на яку колоду ви хочете побачити. Да, якусь з тих, що в мене є конкретно. Тому приходьте, пишіть, і буде вам щастя. Ось такий огляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть, чи любите ви текстові оракули, чи ні. І обов'язково побачимося ще у наступних випусках. Бережіть себе!